Якщо що, то українці були на другому місці по покупці квартир в Варшаві. Ну, після самих поляків. Ми були на гребні цієї хвилі, а зараз, ну, тобто хвиля спадає, і ринок переходить в більш-менш нормальний стан. Я скажу так, що багато людей скаже «Алілуя!». Ми бачили дуже багато людей, які продавали квартири, тому що не тягнули ці кредити. Які хитрі, так? Вітаю вас, друзі, на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе Capital. І я розкажу про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас будуть новини про Варшаву, про статистику продаж в цьому місті. Тому підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! Я знаю, що вам цікаво пізнати, скільки ж коштують квартири, яка середня ціна, і саме про це ми сьогодні проговоримо. Давайте так, ми беремо всю інформацію про Варшаву, тому що саме там у нас The Capital Warsaw, тому welcome в наш офіс, їх уже навіть два. Яка ж ціна, яка статистика? Середня ціна у Варшаві за метр квадратний 15 765 злотих, що дорівнює 3442 євро метр квадратний. А так, друзі, з цього сайту ми беремо інформацію, не знаю, наскільки вона актуальна, але вони беруть порівняння з вереснем 2022 року, тобто там трошки більше, ніж за рік. І ми бачимо статистику, що ціна в них зросла на 17%. Але повинні розуміти, що в тому році були найнижчі ціни, тобто вони беруть від самого дна і порівнюють його з теперішньою ціною. І вниз виходить 17% зростання. Ну, я би тут брав тоді ще і вересень 21-го. Я гадаю, що краще так порівнювати вересень 21-го з вереснем 23-го, да? А 22-й пропускати, тому що там зрозуміло, що була яма. Цікаву статистику дає цей сайт. Середня ціна квартири, вони порівнюють, типу беруть всі квартири, перемішують і просто роблять середню ціну. Вона в них виходить 961 тисяча злотих або 210 тисяч євро. Також є порівняння, загальна кількість пропозицій на продаж на первинному ринку нерухомості Варшави зменшилась. І зараз складає 8823 квартири, що на 44% нижче, ніж рік тому. Ну, вони теж будувались не дуже швидко, в них не було прямо такої активної стадії будування на протязі останнього року. Тому, напевно, не вистачає проєктів, які стартанули, а ті, що були, потрошку розпродались. І тут є цікава статистика, як по мені, це більш актуально. Вони беруть статистику квітень-вересень 23-го, і середня ціна за метр квадратний зросла на 8,3%.
Переломним місяцем став липень, коли влада запровадила програму «Безпечний кредит 2% на перше житло для молодих осіб». Але ми що тут повинні розуміти, що оцей кредит безпечний, да, в 2%, він тільки для тих, хто ще досі не мав жодного житла в Польщі. Зрозуміло, да? Тобто, якщо у вас була там частина квартири, вам щось дарували і так далі, ви вже не можете скористатись цим кредитом, тому що звичайна іпотека в Польщі зараз зросла там з 2,95, як це було до 2022 року, вона зараз складає 8,5 плюс-мінус відсотків іпотека. І я розумію, що ці 6,5, там 6-6,5% буде сплачувати саме держава. Середні ціни на квартири студії у Варшаві від забудовника у вересні становили 20 559 злотих за метр квадратний, тобто 4600 євро за метр квадратний, що показує динаміку зростання у 19% з порівнянням з вереснем 2022 року. Тобто на рік студійки зросли аж на 19%. Не знаю, ну, здорожчання матеріалу, я розумію, напевно, якесь повищення, звищення зарплат було, за що чого такий зріст, не розумію. Двокімнатні квартири також зростали і коштували в середньому 3635 євро за метр квадратний, що показує зростання на 21% в порівнянні з минулим роком. Ну і на 3% вона зросла в порівнянні з серпнем. Щоб, друзі, вам було зрозуміло, в Варшаві іде так. Сразу студійка і потім нема one bedroom. У них сразу, якщо двушка, то це про що каже, що у вас є кухня-студія і окрема спальня, да? Ну і так далі. Тобто трикімнатна це буде кухня-студія і дві спальні. Чотирикімнатна кухня-студія і три спальні. Тобто таким чином вони хитро рахують, і ви повинні розуміти, що якщо порівняти з Дубаєм, то однушка в Дубаї це середня там, не знаю, там 80-75 метрів квадратних середня one bedroom. За ці метри в Польщі це може бути вже і трьошка, щоб вам було зрозуміло. Тобто трьохкімнатні квартири я бачив найменше, напевно, квадратів 55, вона ж називалась трикімнатна. Тобто кухня-студія і дві маленьких там 9-метрових спаленки були. Тому тут потрібно правильно розуміти. Тобто середня варшавська квартира по розмірах трошки більше нашої хрущовки. Да? Тобто от вони роблять дуже малі квартири, а спальні взагалі такі, що як в італійських готелях, якщо ви розумієте, про що я. Тобто біля кроваті у вас там пів метра, це весь простір, що у вас є у спальні. Тому варшавські квартири не ведіться на кількість кімнат, там ви повинні розуміти і дивитись на площу. Ціна трикімнатної квартири за метр квадратний 3290 євро за метр. І зростання трошки нижче за рік 18% вони зросли.
На 2% за місяць. Йдемо далі, чотирикімнатні 3315. Цікава статистика, чотирикімнатні квартири більш затребувані, ніж трикімнатні. Ціна за квадрат 3315 євро за метр квадратний, тобто на набагато, там наскільки, на 25 євро за метр дорожче, ніж трьохкімнатна. Ну, це я вам розказав про скільки коштує середнє, але як у нас середнє, це ні про що, так, в принципі, і в Варшаві. Хоч там все більш демократичніше, тобто економ дорожче, ну, делюкса майже немає, я так сказав би, преміум, да, там закінчується все на преміумі, делюкса в них буквально на всю Варшаву там 2-3 будинки, тому я навіть не рахую. Тому в них, може, середнє трошки більше показує, ніж у нас, але давайте більше до конкретики. Ми створили особливу партнерську програму, яка предоставляє унікальну можливість для експертів в сфері нерухомості. Наша реферальна програма заснована на принципі рекомендацій та дозволяє вам залучити своїх клієнтів і отримувати заслужену винагороду. Як же це працює? Ваша задача передати нам клієнта, який хоче купити нерухомість в Дубаї. Ми забезпечимо експертів усією необхідною інформацією для здійснення агентської діяльності. Після успішної купівлі нерухомості ми виплачуємо вам грошову винагороду. Пишіть нам, а ми розповімо вам всі умови. І давайте зараз про саме цей кредит під 2% від польської влади. Зараз програма «Безпечний кредит під 2%» подано 47 200 заяв. Наразі більше половини заяв, поданих на сьогодні, це заявки іноземців. Тобто ми, як українці, також можемо брати цей кредит під 2%. Але там є питання, які документи у вас повинні бути, щоб ви ним скористались. Станом на жовтень було підписано близько 13 тисяч заявок, повідомила віце-президент Асоціації польських банків Агнешка Вачніцька. Величезний інтерес до безпечного кредиту 2% був помітний ще до того, як він був представлений у пропозиції банків. Уже у березні 23-го, після оприлюднення законопроекту щодо програми, поляки почали масово ходити в офіси забудовників, щоб дізнатись про можливість придбати квартиру з кредитом під 2%. Які хитрі, так? Не залишились байдужими і ціни на нерухомість, які почали рости ще в грудні 22-го, але з березня динаміка значно прискорилась. За даними звіту Амрон Сафрін, лише у Варшаві за 6 місяців ціни на квартири зросли на 10%. Не знаю, наскільки це все актуально. Те, що ми дивимося в реалії продаж, те, що ми бачимо, зростання є, але 10% за 6 місяців, як по мені, то забагато. Десь, може, 5, трошки більше 5, те, що ми бачимо, але це суб'єктивно. Ну, статистика така, я вам про неї буду і розповідати. Сприятливі умови кредитування призвели до значного зменшення пропозицій квартир. Ну, це зрозуміло. Попит перевищує пропозицію. За даними Otodom.pl, ну це як наш OLX, з січня по серпень 2023 року забудовники загалом продали 36 600 житлових одиниць. При цьому пропозиція нових квартир з січня по серпень склала 24 400 штук, що на 33% менше, ніж куплено.
Вплив на вторинний ринок. Схожі тенденції спостерігаються на вторинному ринку. Великі міста, такі як Варшава, Краків і Вроцлав, зафіксували величезні зменшення пропозицій. Мінус 33, мінус 28 та 25 відповідно. Аналіз сайту Otodom показав, що загальна кількість квартир, що були у продажу, значно зменшились. З понад 136 тисяч оголошень на продаж від 1 червня 2023 року їхня кількість знизилась до 127 тисяч до кінця липня та до 120 тисяч в середині вересня. Ну, статистику ви бачите. От ви бачите навіть динаміку, щоб ви зрозуміли динаміку, також я вам наводжу, щоб ви змогли самі порівняти. Також є статистика у нас по районах, який район у нас от був більш затребуваний, який менш. Ну, це, напевно, буде цікаво для тих, хто буде, напевно, переїжджати там в Варшаву чи зараз там собі підшукує щось із тих, хто вже мешкає. Це статистика буде, напевно, для них. Ну і можемо ще поговорити про ринок оренди. У жовтні відчувається ріст кількості квартир для оренди, але попит зменшиться. У вересні 23-го кількість квартир на оренду в Польщі збільшилась на 53% в порівнянні з минулим роком. Це пов'язано з тим, що багато українців, які були вимушені покинути свої домівки, повернулись назад або переїхали до іншої країни. Кількість пошукових запитів на оренду квартир у вересні зменшилась на 20%. Це може призвести до зниження вартості житла в Польщі. Я скажу так, що багато людей скаже «Алілуя» або «Слава Богу», да? Тому що зараз ті ціни, які ми спостерігали впродовж останнього року, ну, вони завищені. Ми якраз в цьому періоді відкривали офіс і там розселяли своїх людей і відчували, що ціни, ну, в Варшаві вони так трошки кусаються, ну, розуміючи те, що в них все рівно більш доступні, більш дешеві кредити, ніж у нас, якщо порівнювати. І взагалі там ціни, ми ж бачили, наскільки вони зросли. Там з початку повномасштабного вторгнення ціни зросли, напевно, відсотків на 30 от до кінця 2022-го. Тому зменшення це адекватно. Ми були на гребні цієї хвилі, а зараз, ну, тобто хвиля спадає і ринок переходить в більш-менш нормальний стан. Друзі, ну і з приводу доходу, ви постійно питаєте, скільки можна заробляти на нерухомості в Варшаві. Ну, давайте статистику візьмемо те, що приводить нам Property Journal. Зараз статистика така, що 6,6% це брутто, ваша дохідність на рік 6,6% брутто. І це складає 5,3 чистого прибутку, тому що ви повинні відмінусувати деякі такі штуки, як податок на передачу нерухомості 2% у випадку покупки на вторинному ринку, ну, комісії всі і нотаріальні послуги та виписки, оновлення після покупки. Тобто в середній дохід трошки більше 5%. Це якщо відповідати на ваше питання, і ця статистика плюс-мінус, я б сказав, відповідає дійсності. Десь близько 5, 6% це те, що можна заробляти. Тому що у вас там буде там меблі, там якісь оновлення, тобто порахувати точно неможливо, але десь 5-6% це те, що можна заробляти. І ще ви повинні розуміти, що у вас є ще податковий збір з вашого доходу, ви повинні будете заплатити податковий збір 8,5%. Ну і звісно, це все прораховано, коли ви здаєте квартиру всі 12 місяців на рік. Тобто, якщо у вас квартира простояла, то і ваша дохідність в відсотках буде менша. І ви повинні розуміти, от чиста дохідність в 5,3%, та, що є зараз, вона була трошки більше до війни. Тобто поляки робили яким чином? Вони купували квартиру у кредит, не знаю, там вносячи 20 чи 30% первоначального цього взносу. І потім, що вони робили? Вони здавали квартиру в оренду, робили якийсь там банківський платіж, да? Ну, от, виплачуючи відсоток і трошки тіла. І таким чином навіть ще трохи там пару-тройку сотень євро їм залишалось там в середньому, ще перепадало, і в них вони виплачували свою квартиру, ну, вони получали дохід, і фактично цей платіж робила та людина, яка жила в цій квартирі. Тобто вони здавали, і ця людина, яка орендувала, вона і платила, грубо кажучи, банку. Ще іноді і в них залишалось. Ну, тобто не спочатку, коли там менше ніж 50% залишалося від тіла кредиту, навіть якісь кошти вони собі ще заробляли, і ця квартира там за 10-12 років вже була б їх. Але з приходом цієї кризи, коли ставка так швидко зросла з 2,8, 2,9 до 8,5 зараз в середньому, для поляків цей тип додаткових заробітків став зараз мінусовий. Тобто зараз їм приходиться дуже багато доплачувати, тому ми бачили дуже багато людей, які продавали квартири, тому що не тягнули ці кредити. Я розумію, що там поки кредити не вернуться там менше, ніж оці ж 5, да, відсотків там середньої дохідності, поки кредити не знизяться до цих 5, поляки дуже сильно купувати не будуть. Іноземці так, ну іноземці це ми, якщо що, то українці були на другому місці по покупці квартир в Варшаві. Ну, після самих поляків, зрозуміло. Тому от така статистика нам представлена декількома польськими сайтами. Ну, я сподіваюся, це було цікаво для вас. Якщо вам цікаві випуски про ринок Польщі, а саме про Варшаву, пишіть в коментарях, ми обов'язково зробимо. І напишіть, що саме ви хотіли б почути про ці ринки. А ми, незважаючи ні на що, повинні підтримати нашу армію, наближати перемогу. Тому Не забувайте донатити, не забувайте про наших хлопців напередку. Друзі, слава Україні, слава ЗСУ і до нових зустрічей. Пока-пока. Ну і, звісно, не залишились байдужими і ціни на рахунок. Та що ж таке? Агнешка Вачніцька. Каже Агнешка Вачніцька. Польские имена, я вообще от них всегда балдею. <clears throat> Я иногда просто не можешь выговорить.